Посилення безпеки. Пожежній місцевій охороні Перегінської громади передали пожежний автомобіль. Рятувальники працюють не лише для потреб громади, а й допомагають ще чотирьом сусіднім. Керівниця місцевої пожежної охорони Любов Семко каже, нова техніка стане суттєвим підсиленням у роботі вогнеборців.
Ми маємо два старенькі зіли, і нам було, ну як, ви самі знаєте, машини вже мають по 42 роки, вони не можуть виконувати ту функцію, яка на даний момент нам потрібна.
У Перегінській громаді з початку року трапилось 36 пожеж, більшість в екосистемах. Через велику кількість викликів тут чергує кілька пожежних бригад, щоб жодна частина території не залишилась без пожежної техніки.
Дуже багато цього року було таке, що ранком чергова зміна приходить на 8 годин, зразу поступає дзвінок, виїжджає один караул, у мене 4 караули, де водій, пожежний, начальник варти. І ми викликаємо зразу другий, щоб, не дай Бог, якщо горить житловий будинок, аби не була залишена така велика громада без пожежної техніки.
Передати спецтранспорт рятувальникам вдалося завдяки підтримці британської організації Jeeps for Peace та громадської організації «Військові капелани Карпати». Завдяки їхній співпраці пожежники отримали необхідну техніку для оперативного реагування. Доброчинці британської благодійної організації Jeeps for Peace вже передали Україні близько 500 автівок. Машина, яку отримали рятувальники Перегінська, обладнана всім необхідним для роботи пожежної охорони.
Це виїжджає великий дуже прожектор, якщо потрібно вечором, напевно, виконувати якісь рятувальні операції, то він піднімається на висоту, світить, ним можна крутити, повертати, опускати. Це шланг. Зрозуміло, що для води, там є бочка, така ємність для води. Воно також дуже в гарному стані через те, що тут пробіг всього 47 тисяч кілометрів.
Окрім нового авто, рятувальникам Перегінської громади вручили нагороди.
Вони, звісно, перші оперативно, дуже швидко приходять на ті виклики, які, на жаль, є, реагують на надзвичайні події. За допомогою капеланів, військових капеланів Карпат ми передали автомобіль такий для надзвичайної служби, для того, щоб вони могли працювати і забезпечувати життєдіяльність.
Завдяки цій автівці рятувальники зможуть швидше реагувати на виклики та ефективніше виконувати свою службу. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».